Підтримка українських стартапів, відбудова критичної інфраструктури, а також скасування мита на імпорт українських товарів. У сьогоднішньому випуску рубрики «Союзники» говоритимемо про фінансову допомогу Україні від Європейського Союзу. Почнемо з макрофінансової допомоги. Простіше кажучи, це підтримка народної економіки та врегулювання таких процесів, як інфляція, безробіття, бюджетний дефіцит та інше. Європейський Союз надає макрофінансову допомогу у вигляді позик. Ці кошти частково покриватимуть витрати на зарплати та пенсії українцям. Детально в усьому розберемося разом із головою представництва Європейського Союзу в Україні Матті Маасікас. Let's start with the total amount of macrofinancial assistance that the European Union has provided to Ukraine since the beginning of Russia's war against Ukraine.
Давайте почнемо із загального обсягу макрофінансової допомоги, яку Європейський Союз надав Україні від початку війни Росії проти України.
Uh, macro-financial assistance is uh, a long
Виплачено чотири цілих дві десятих мільярди євро, тобто ці гроші український державний бюджет вже отримав.
uh,
Ще п'ять мільярдів мають надійти.
in very, in very, uh, at, at very good, um, with very good interest rate and with very long maturity.
Макрофінансова допомога довгострокова і з дуже хорошою процентною ставкою. Ці гроші йдуть прямо до державного бюджету України. Український уряд використовує ці гроші так, як йому треба.
And uh, this money goes straight to Ukraine's state budget, and the Ukrainian government uses this money as they will.
Є умови для отримання грошей, але немає обмежень, як ви та ваш уряд використає їх.
And uh, can you explain uh, what requirements uh, Ukraine has uh, to meet in order to receive financial assistance from the European Union?
Поясніть нам, будь ласка, які умови має виконати Україна, щоб отримати фінансову допомогу від Європейського Союзу?
If we are talking again about, about macro-financial assistance, which is the biggest bulk of, uh, of our financial support, it's um, with each and every macrofinancial assistance program, uh, there is uh, a <clears throat> memorandum of understanding that has been signed by the European Commission on the one hand and by Ukraine on the other hand.
Якщо ми знову говоримо про макрофінансову допомогу, то це найбільший об'єм фінансової підтримки. Кожна програма макрофінансової допомоги передбачає існування меморандуму про взаєморозуміння. Він підписаний Європейською комісією з одного боку та Україною з іншого боку. І завжди є умови. Вони можуть бути різними в залежності від реформ, потребу у яких ми спільно встановили.
Uh, and uh, there are always conditions.
Але також варто сказати, що цього року під час повномасштабного вторгнення ці умови дуже пом'якшили, вони дуже легкі.
Uh, they vary uh, according to the concrete reform needs for Ukraine that we have that we have commonly established.
Якщо ви подивитеся на умови дев'ятимільярдної макрофінансової угоди, це крайня угода про допомогу.
But it's also fair to say that this year, during the full-scale invasion, this conditionality is very light, is very, very light.
Є такі умови, як початок планування післявоєнної реконструкції тощо. Так що це не дуже довгий список пунктів, які потрібно відмітити, щоб макрофінансову допомогу ухвалили.
If you look at the at, at the conditions on the nine billion macrofinancial arrangement, assistance arrangement,
І це є нормальним, це зазвичай має місце. Тепер ця умовність дуже легка.
Інший спосіб фінансової допомоги від ЄС – це пряма бюджетна підтримка, тобто відбудова критичної інфраструктури, підтримка постраждалого від конфлікту населення та сільськогосподарського виробництва. Отже, цього року ЄС надали Україні сто двадцять мільйонів євро грантових коштів, які не потребують повернення. Згодом п'ятсот мільйонів євро додатково.
mostly The areas needed for to support and strengthen Ukraine's resilience in the broadest sense of the, uh, of the word.
Головним чином йдеться про сфери, що зміцнюють стійкість України в широкому розумінні цього слова. Електричні генератори, притулки на зиму, допомога громадам та областям в підготовці до зими та розміщенні переміщених осіб, які повернулися.
Electrical generators,
Але також це забезпечення правоохоронних органів броньованими транспортними засобами для першої допомоги, засоби індивідуального захисту тощо.
shelters for, for winter, helping municipalities and oblasts to prepare for winter, to, to host.
Дійсно, це дуже широкий спектр допомоги.
Від лютого цього року ЄС виділив один мільйон двісті тисяч євро грантів для трьох сотень найбільш вразливих малих підприємств в Україні. Ці гроші на закупівлю обладнання та відновлення виробництва. А ще двадцять мільйонів євро Єврокомісія виділила на підтримку щонайменше двох сотень високотехнологічних українських стартапів.
Not only from customs duties, but also from uh, quota.
Не лише від мита, а й від квот. Раніше більшість із нашої торгівлі було лібералізовано в рамках всеохоплюючої угоди про вільну торгівлю, яку ми впровадили дві тисячі сімнадцятого року.
They, there used to be, I mean, most of our trade has been liberalized already in the framework of the Deep and Comprehensive Free Trade Agreement uh, that we are implementing since twenty seventeen.
Але цього червня ЄС ухвалив безпрецедентне рішення звільнити весь український імпорт від митних тарифів, а також від квот.
But, but, uh, this June, uh, the E U took an unprecedented decision to exempt all Ukrainian imports from tariffs, customs tariffs, and also from quotas.
Це рішення вартує уваги ще й через те, що Україна імпортує до ЄС переважно сільськогосподарську продукцію. Сільське господарство є дуже політично чутливою сферою у всіх країнах світу. Це також стосується країн-членів ЄС.
Um, this decision is all the more remarkable because, uh, Ukrainian import
Це призвело до рішення відкрити наш ринок для вашого імпорту.
Can you explain what is the result for more than four months uh, can be observed?
Чи можете ви пояснити, який результат за понад чотири місяці можна спостерігати зараз?
already yielded remarkable results.
Вже дало чудовий результат. Фактично, український імпорт до ЄС зріс на шістнадцять відсотків, якщо порівняти з дві тисячі двадцять першим роком.
Our trade or in fact, Ukraine's import to the, to the, uh, E U has increased by sixteen percent if you compare with, uh, with twenty twenty-one, and especially, especially products.
Особливо такі продукти, як м'ясо птиці, мед, яйця, сухе молоко, масло. Імпорт цього значно зріс. Тривають дискусії щодо продовження цих заходів. Заходів.
Uh,
one hundred twenty million euro was provided by the European Union through the European Bank for Reconstruction and Development to support uh, Ukrenergo, Ukrainian railway station, and the Ukrainian um, uh, pharmacy industry.
сто двадцять мільйонів євро надано Європейським Союзом через Європейський банк реконструкції та розвитку на підтримку Укренерго, Укрзалізниці та української фармацевтичної промисловості. Як саме будуть витрачені ці кошти?
What exactly will these funds uh, be spent on?
That's exactly the concrete areas of our support, uh, in resilience, in, in, in helping Ukraine, uh, strengthen its resilience.
Це саме ті конкретні сфери нашої підтримки, які допомагають Україні посилити її стійкість. Тепер це важливіше через жорстокі та цілеспрямовані атаки на енергетичну інфраструктуру України.
Now even more, of course, with the, with the cruel targeted attacks on Ukraine's energy infrastructure, this, uh, this area will, will, uh, gain importance even more.
Ця сфера набуватиме ще більшого значення. Ця сфера набуватиме ще більшого значення. Йде підготовка до підтримки України у відновленні необхідної електроенергетичної інфраструктури. Це не так просто, тому що існує багато обладнання з радянських часів, яке було зруйноване та не може бути швидко замінене.
And, and, um, Um, preparations are underway to support Ukraine in restoring
Тому що в країнах-членах Є С таке обладнання, як правило, більше не використовується, але ми зараз його шукаємо по сховищах держав-членів, де воно, можливо, ще залишилося, щоб побачити, що це за обладнання, яке було вилучено з використання про всяк випадок.
the necessary electricity infrastructure. It's not that easy because there are there are many Soviet time equipment.
Тому ця діяльність триває.
Фінансова стабільність країни під час війни так само важлива, як і військова. І на обох цих фронтах Україна має союзників. Вистоїмо. До зустрічі!